Ну що, народ, я бачу, анекдоти набирають перегляду. <laughs> І це добре, це весело. Хоч трошки чогось веселого в цьому житті все ж таки треба. Коротше, черговий анекдот, але цей раз буде чорний юмор. Значить, ранок після першої брачної ночі молодята сплять в ліжку, все як полагається, в спальні. Дзвінок в двері. Чоловік прокидається, протирає очі, такий, не поняв, що, що за ерунда, хто, що. Підходить до дверей, відкриває двері. Такі мужики в чорних костюмах труну заносять. Причому заносять труну, молча проходять повз нього, йдуть по коридору, заходять в спальню. Дружина сидить, <laughs> накрившись одіялом, отакі от очі. Вони такі пройшли навколо ліжка, розвернулись і на вихід. Останній такий, коли дверей повертається, каже: мужик, вибач, у вас такі площадки в під'їзді маленькі, реально не розвернутись.